Як дошприцовувати нашу смазку в дейдвудну систему, систему рушія кораблика Фантом Модерн? Нам потрібен шприц. Ну, в мене він такий, але підійде звичайний медичний шприц з аптеки там на 10 кубіків, наприклад. Так? Зі шприца нам треба буде вийняти поршень, туди закласти густу смазку. Ми рекомендуємо або звичайний Літол 24, або взяти смазку у нас. Ну, але Літол 24, в принципі, підходить. Він продається в будь-якому там магазині, де фільтра, масла і так далі продаються. Беремо шприц зі смазкою. Шукаємо в катері, у нас є ось така трубочка. В цю трубочку ми її беремо через якусь, вона слизька, тому зручніше взяти через якусь серветку, тряпочку і так далі. Беремо її. Тоді носик шприца нам потрібно ставити в цю трубочку. Це доволі незручно для початку, тому що він дуже тугенько заходить, але покрутити і він зайде. Тоді ми включаємо маленькі оберти двигуна катера, щоб він крутився, і починаємо зашприцовувати нашу смазку. Зашприцювали. Зараз у нас дейдвуд повний, але коли ви будете на рибалці, коли ви будете зашприцовувати смазку, ви почуєте, що двигун зробить ось так. Ось так, він зменшить оберти. Ще раз, ми вставляємо трубочку, ми включаємо оберти двигуна і зашприцовуємо. Смазка вона туго йде, тяжко йде, але ви почуєте, що звук двигуна змінився, значить, наша система повна. Тобто наш сальник відновився зі смазки, такий корок, щоб водичка не заходила, і ми спокійно можемо збиратись додому після риболовлі. Смазку дошприцовуємо після риболовлі. Тобто, коли ми рибачимо, катаємося, на високих обертах смазка вимивається. І на її місце заходять крапельки водички. Якщо в кінці рибалки ми зашприцюємо смазки, смазка вичавить всю лишню вологу і відновить свій сальник. От, відповідно, додому в нас береться катер вже без вологи в системі, і наступну рибалку він готовий до роботи. Дякую за увагу.